Доброго дня, мої маленькі любі діти! Ми розпочинаємо з вами урок музичного мистецтва. Сіли рівненько, приготувалися і будемо з вами починати. Звичайно, ми з вами пам'ятаємо правила поведінки під час повітряної тривоги. Якщо звучить тривога, ви залишаєте всі свої справи, швиденько вимикаєте електропристрої, так, батьки ваші. Беремо рюкзачки безпеки і переходимо в безпечне місце, визначеними правилами вашої сім'ї. Бережіть себе, все буде добре, все буде Україна. Для початку ми з вами, звичайно, починаємо наш урок, ми повинні привітатися. Так, давайте всі разом.
Дзень, зелень, дзвенить дзвінок, вже почався наш урок. Добрий день, добрий день. Соль, соль, мі, мі, соль, соль, мі, соль, фа, мі, ре, до, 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 мі, соль, соль, мі, до.
Молодці, рада дуже зустрічі з вами. Ми продовжимо нашу мандрівку. І сьогодні до нас на урок завітав ось такий гість. Ну, ознайомитись, я великодній кролик, такий жвавий, наче гномик. У всьому світі мене знають, та дітлахи у гості чекають. Так, це великодній кролик, який прийшов до нас сьогодні на урок. І тема сьогоднішнього нашого уроку – Світле свято Великодня. Ми поговоримо про найбільше свято, найпрекрасніше свято, так? Весна – найпрекрасніша пора року. З її приходом оживає природа, повертаються з далеких країв птахи, зодягаються в зелень луги, квітують дерева, а гаї перегукуються голосним пташиним співом. На Великдень люди, звичайно, ми будемо святкувати таке, це прекрасне свято. І в цей день люди один одного вітають словами «Христос воскрес!», а у відповідь лунає «Воістину воскрес!». Ми з вами знаємо, що за тиждень до цього ми святкуємо вербну неділю, коли ми ходимо до храму, святимо вербу з вами, так? А потім цією вербовою гілочкою б'ємо один одного, щоб бути здоровими. А вербова гілочка, якою ми били, вона зберігається в будинку протягом року і оберігає нашу оселю від злих сил. Ось такі вербові котики у нас. Однією з найголовніших великодніх традицій це є розфарбовування писанок. Писанка – це символ сонця, життя, любові, весняного відродження, добра та радості. Ви знаєте, що писанка – це що? Звичайно, це наші яєчка. І писанка, і крашанка. Так, це великодні яєчка, які ми прикрашаємо на Великдень.
Звичайно, на столі в нас завжди ще присутній символ свята, це святкова Пасха, так? Символ присутності Бога в нашому житті, Його милосердя, Його доброта й турбота до кожної людини. Зараз ми з вами послухаємо пісню, яка називається «Писанка». Подумайте, будь ласка, який характер пісні? Веселий, сумний, темп, швидкий чи повільний? Так? Давайте послухаємо. Написала цю пісню українська сучасна композиторка Марія Бурмак. А хто такий композитор, діти? Вірно, це той, хто створює для таких маленьких діток, як ви, пісні.
М, Гей, ей, ей. М, Гей, ей, ей. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось така в нас пісенька. Скажіть, будь ласка, вона весела чи сумна? Який вона має характер? Весела, радісна, великодня, святкова, навіть весняна, можемо сказати, правда ж? А темп швидкий чи повільний? Швидкий такий, так, молодці, лад мажорний в нас. Добре, розумнички. Зараз ми з вами трішечки відпочинемо з нашими вербовими котиками.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають Із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Молодці! Ось така в нас з вами вийшла розминочка. І погляньте, я пропоную вам зараз трішечки розім'яти наші долоньки. Погляньте, наш великодній кролик дуже просить нас про допомогу. Він зібрався йти до храму, але йому потрібно швидесенько зібрати великодні яєчка, писанки в великодній кошик. Допоможімо. Якщо ви будете бачити великі яєчка, ви хлопаєте ось так. Якщо будуть маленькі, трішки швидше. Зрозуміли? Приготуйте, будь ласка, свої долоньки і починаємо. Самостійно спробуйте. Наш кролик дуже вдячний вам. Ми зібрали всі-всі ваші яєчка, і він же поспішає до храму. Молодці! А наш... Нам зараз буде з вами задача трішки поспівати, так? Але для початку кролик нам нагадує правила співу. Ми з вами сидимо рівненько, слова вимовляємо чітко і виразно. Під час співу ми не кричимо. Добре? Отже, давайте розспіваємось швидесенько, так?
Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори.
Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори.
Молодці! Отже, ми сьогодні розучимо з вами пісеньку про наші крашанки. Давайте ми її послухаємо.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Ось така пісня, ви молодці, ви її ще раз можете послухати. А зараз давайте пригадаємо пісеньку про наших весняних котиків, вербових котиків, так?
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, Вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Няв! Мур!
Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики, ви сказали няв? Може, кому котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Молодці, ось такі дві пісеньки ми з вами розучили. Сподіваюсь, вам було цікаво на нашому уроці, так? Ви сьогодні всі просто розумнички, рада була з вами бачитись. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес, Христос воскрес. Я бажаю вам радісних, світлих, мирних великодніх свят. Всього вам найкращого, ми зустрінемось на наступному уроці музичного мистецтва. До побачення!